Вітаю! Сьогодні продовжимо працювати із сторінкою 6. І тема сьогоднішнього уроку продовжується минула, це досліджуємо прямокутник. Номер 18. Починаємо спочатку працювати з ним. Знайди значення виразів, запиши результати. Зверніть увагу, у нас уже тут не вказано, яким способом дитина виконує ці завдання. Діти користуються тим способом, яким їм зручніше. А ось наступне уже знайди значення виразів різними способами. Оце на повторення трьома способами кожний приклад треба буде опрацювати. Тому 43 мінус 8. 43 мінус 3 – 40, мінус 5 – 35. Я розберу різними способами. 36 плюс 7. 36 плюс 4 – 40 і плюс 3 – 43. 84 мінус 7. 14 мінус 7 – 7, плюс 70 – це 77. 64 плюс 10 – 74 мінус 1 – 73. 38 додати 5. 38 додати 10 – 48 і забрати 5 – 43. 71 мінус 4. 71 мінус 1 – 70 і мінус 3 – 67. 24 додати 7. 24 додати 6 – 30 і плюс 1 – 31. 35 забрати 10 – 25 і додати 4 – 29. 52 забрати 2 – 50 і забрати 4, це буде 46. 48 додати 5, 48 додати 2 – 50, додати 3 – 53. 92 забрати 10 – 82, додати 1 – 83. 17 додати 10 – 27 і мінус 4 – 23. Ось я різними способами користувалася, щоб розв'язати ці приклади. Тепер різні способи. Перший спосіб. Перший компонент розбиваємо. Другий спосіб. Другий компонент. Третій спосіб округлення.
Одразу напишемо. <clears throat> Тут вісімку розіб'ємо, а тут заберемо 10, заберемо більше, віддамо те, що забрали зайве. Так, сума розрядних доданків. При двоцифрові числа на суму розрядних доданків. При відніманні у нас буде в десятках на 1 менше десяток і, відповідно, 14. Сума розрядних доданків. Пішли. Тепер зробили суму розрядних доданків і починаємо з менших величин. 14 буде плюс 30, 44. Далі. 14 мінус 8 – 6, 6 плюс 60 – 66. Тепер друга. Робимо 0 або 10. При додаванні ми 10 робимо із одиниць, при відніманні із одиниць робимо 0. 8 – це плюс 2 буде 10, 4 мінус 4 буде 0. 6 – це 2 і 4, 8 – це 4 і 4. 38 плюс 2 – 40, плюс 4 – 44. 74 мінус 4 – 70, мінус 4 – 66. 38 додаємо 10, додали на 4 більше, значить забираємо. Забрали 10 замість 8, значить треба повернути 2. 38 плюс 10 – 48, мінус 4 – 44. 74 мінус 10 – 64, плюс 2 – 66. Ось ми і опрацювали трьома способами ці перші два, 19 номер приклади. Тепер йдемо далі. У нас задача 20 і геометричний <clears throat> матеріал. Так, наша задачка. Ось вона. Сашко, Вітя і Ігор колекціонують наліпки. У Сашка. Так, вони колекціонують наліпки. Тепер у нас хто пішов? Сашко. 35 наліпок. Вітя. Невідомо, але на 13 більше.
ніж у Сашка. А в Ігоря теж невідомо, але на 7 менше, ніж у Віті. Скільки наліпок у Ігоря, це у нас головне запитання задачі. Тому ось цей знак запитання я червоненьким виводжу. В маленькому зошиті ми напишемо задача 20. І хто у нас? Сашко, Вітя, Ігор. Сашко 35 наліпок. Вітя невідомо, Ігор у нас теж невідомо, але є підказки на 13 більше, ніж у Сашка. На 13 більше, ніж у Сашка. Бачите, наша ота порівняльна стрілочка? Коли наскільки більше, наскільки менше, таку саму стрілочку ми малюємо. А в Ігоря на 7 наліпок менше, ніж у Віті. І головне запитання задачі. Давайте подивимось на структуру взагалі. У нас Сашко. Так, у Сашка, ось буде Сашко, далі другий, бачите, більше. Тому від цього стартуємо і більше наліпок малюємо. Так. І третя менше. Ну, не знаю, там трошки менше намалюю. У Сашка 35. Порівняння іде. Тому у нас ось оцей хвостик більше. Скільки більше? На 13. Ось ми малюємо, тому що оце на – це та частинка, яка виступає при порівнянні. Те, що залишається, якщо із більшого забрати менше. І тут у нас на 7 менше, тобто менше. Ми теж саме пунктиром проводимо, і ця частинка це буде 7. Ми не знаємо, скільки тут, ми не знаємо, скільки тут. Тільки знаємо різницю. Тепер, що ми розуміємо? Що Ігоря ми можемо порахувати, тільки знаючи кількість у Віті.
А у Віті наліпок ми не знаємо, тому треба теж це порахувати. Розв'язання. На більше, на 13 більше. Якщо на більше, це збільшення. Ми бачимо, що треба те, що було, нам треба збільшити. Тому 35 ми додаємо 13. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. 48 наліпок у Віті. Знаємо, 48. Тепер 48 на 7 менше. На 7 менше, ніж 48. На менше віднімання. 48 відняти 7 дорівнює 41 наліпка. Тепер ми пишемо вираз. Дивимося, що у нас остання дія. 48 мінус 7. Дивимось, 7 у нас було, 48 у нас не було. Ага, 48 ми отримали із першої дії. Тому першу дію ми записуємо в дужках, показуючи, що це 48, і забрати 7, 41. Відповідь. 41 наліпка. Крапочка. Так, задачу ми зробили. І у нас ще залишився геометричний матеріал. Для цього ми, секундочку, копіюю і вставляю. Ось воно. Накресли прямий кут по клітинках. Так. Накресли прямий кут по клітинках. Давайте. Як ми креслимо по клітинках? Ми ставимо точку, це буде вершина кута, і, відповідно, вправо і вліво ставимо ще точки, і їх поєднуємо прямими лініями. Так.
Треба увімкнути побудову ліній, бо не дуже рівно так воно виходить. О, ну, трошки краще. Далі. Накресли прямий кут. Накреслили. Тепер нам треба накреслити чотирикутники. Чотирикутник МПКО повинен мати один прямий кут. А давайте я одразу увімкну олівець, щоб поставити точки верхівки, а потім уже буду поєднувати лінії. Так, чотирикутник повинен мати один прямий кут. Наприклад, ось ця верхівка буде прямого кута. Друга сторона не повинна бути на одному рівні з верхівкою, щоб не було прямого кута, буде так. І нехай буде, ну, ось так, наприклад. Ось у нас буде МПКО, М точки, П, К, О. Поєднаю трошки пізніше, щоб режим перемкнути. БМАЦ два прямі кути. Ми на одній лінії малюємо дві верхівки, інші дві теж відповідно на горизонтальних таких самих лініях, тільки довжина сторін верхньої і нижньої буде різна. Це у нас буде БМАЦ. БМАЦ. І ЛТСН три прямі кути. Так, ось у нас два. Так. Сюди. І щоб третій був, нам треба ось відповідно накреслити Л, Т, С, Н. Вмикаю режим ліній і тепер будую. Раз. Далі. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, 3, 4. І обов'язково позначаємо прямі кути. Ось. Так, щось я не те побудувала. Один прямий кут. Зараз подивлюсь щось. 1, 2, 3. І дивіться, автоматично у нас четвертий виходить. Так. Де у мене ластик? Ну, давайте ластик не пам'ятаю. Зараз я так, повинен мати один прямий кут. Трошки надовела. Зараз виділю. Ой. Так, виділити. Виправляюсь. Так. Ну, витираю так. В пейнті в простому тут працюю, тому прошу вибачення. На одному рівні точку трошки не довела так. І ось так. Ось це наша точка О. Отут буде. Тоді один прямий кут і три у нас не прямі. Ось це прямий кут. Ось таким чином. Все, ще раз нагадую, прямий кут це кут, який у нас і на лінійках є, і взагалі він дуже в нашому житті часто зустрічається. Тому його можна побачити всюди. Наприклад, зараз покажу. Ось у нас прямий кут можна лінійкою або лінійка, так, якщо у нас проведемо лінію, а потім косинцем, так, або під кутом лінійки можемо провести, і теж буде прямий кут. Прямий кут в нашому прямокутний трикутник, це у нас іде ось такий він, так. Наш і косинець, можна сказати, що це прямокутний трикутник, якщо ви <clears throat> помітили.
Прекрасно.
Так.
Красотища взять возьмем вместе с вами, да, и будем отдыхать.
І в житті, наприклад, у нас прямі кути, як я вже не раз наголошувала, дуже часто зустрічаються.
Прекрасно месяц, да? А? Это да.
Вам тоже приятного чаепития, ешьте, пейте, здоровья.
Ми
И все у вас будет хорошо. Начинаем работу.
можемо що зробити?
Ранее подготовлено рабочее место.
Побачити будинки. Ой, давайте так. Ми можемо побачити ось будинки, прямокутні, книжки, пенали, коробки, квартали цілі у прямокутній формі, так?
Требуются какие-то определенные процедуры, либо занятия. Я рассказываю процедуру, потому что
Роги вулиць, перехрестя часто прямокутної форми, меблі,
у всех повышенный работе, да, повышенный
так, меблі, а ну-ка.
и выпить кофе, сигарету, жарить процедуру, кому-то еще что-то, да, кому-то просто нужно на остановку.
Наприклад, ось у нас тумбочка, дивіться, прямокутної форми.
Все это мы подготовили наше рабочее место. Сегодня мы заливать будем, завтра с утра, потому что бывает определенные
Далі, що у нас ще є такого цікавого? Яскраво вираженого. Шафи у нас часто, не завжди, але часто мають прямокутну форму.
тоже если нужно клиента, я уже заранее подготовил томаты и
Тому прямокутники в нашому житті дійсно
можно брать больше, но дорого.
дуже-дуже присутні.
Немножечко будет дороже,
Дякую за увагу.
она меньше, чем больше.